Війна за незалежність України. З перших днів війни Львівський державний університет безпеки життєдіяльності став не лише освітнім осередком, а й центром патріотизму та служіння Україні. З 2014 року працівники університету неодноразово брали участь у бойових операціях, виконували завдання з гуманітарного розмінування та перебували в зоні АТО. З території університету для виконання завдань у зону АТО виїжджав медичний розрахунок, надаючи допомогу пораненим військовослужбовцям. ЛДУ БЖД у повномасштабній війні. 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. З перших днів Львівський державний університет безпеки життєдіяльності став надійним тилом для Збройних сил та українського суспільства. Університет став осередком волонтерського руху. Тут організовували збір гуманітарної допомоги для військових і переселенців, проводили акції підтримки, готували медичні аптечки та необхідне спорядження. На території навчального закладу розгорнули тимчасові прихистки для внутрішньо переміщених осіб, організовували курси домедичної допомоги та тренінги з безпеки для цивільних. Попри воєнний стан, освітній процес не зупинився. Викладачі та курсанти працювали у складних умовах, поєднуючи навчання з волонтерством і службою. Волонтерська та гуманітарна діяльність. Університет завжди активно підтримує Україну в часи війни та постійно долучається до благодійних ініціатив. З перших днів повномасштабного вторгнення університет організував збір гуманітарної допомоги для військових та цивільного населення. Продукти харчування, одяг, медикаменти та спорядження. Курсанти та працівники постійно беруть участь у донорських акціях, здаючи кров для поранених. Університетська спільнота регулярно бере участь у благодійних ініціативах, таких як благодійний збір або забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», та постійно організовує благодійні збори коштів, підтримуючи військових і їхні сім'ї. Курсанти постійно долучаються до плетіння маскувальних сіток у рамках волонтерської ініціативи громадської організації «Львів Опір». Окрім того, університет регулярно готує та передає військовим різноманітні гуманітарні подарунки, їжу, солодощі, малюнки, листи підтримки та вдячності, що піднімають бойовий дух захисників. Особлива увага приділяється дітям ЛДУ БЖД. Організовує екскурсії для дітей воїнів, які захищають країну або загинули, а також для дітей внутрішньо переміщених осіб, щоб підтримати їхній розвиток та психологічний стан у складні часи. Наш навчальний заклад активно співпрацює з громадськими та міжнародними організаціями, забезпечуючи безперервний потік допомоги військовим та цивільному населенню. Волонтерство тут – це прояв єдності, взаємопідтримки та справжнього служіння на Україні. Попри воєнний стан, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності продовжує навчати майбутніх фахівців у сфері безпеки та цивільного захисту. Освітня та наукова діяльність під час війни. Університет оперативно адаптовує освітній процес, надаючи курсантам та студентам актуальну інформацію про вплив війни на безпеку, технології та загрози. Активно впроваджуються дистанційні та змішані методи навчання.
що дозволяють поєднувати навчання з волонтерською діяльністю та службою. Кожен викладач університету має практичний досвід та неодноразово залучався до місць, де йдуть активні бойові дії, надаючи допомогу населенню та набуваючи унікальних знань, які передають курсантам і студентам. Курсанти проходять практичні тренінги з домедичної допомоги, пожежної безпеки, евакуації та реагування у кризових ситуаціях. Кафедра протимінної діяльності надає нові знання не лише теоретично, а й практично, готуючи фахівців до роботи у реальних умовах. Університет активно бере участь у наукових конференціях, присвячених актуальним викликам воєнного часу та повоєнної відбудови, серед тим біологічні, хімічні та екологічні загрози під час війни, лісові пожежі в умовах воєнних дій. ЛДУ БЖД впроваджує новітні наукові напрямки, відкрито кафедру безпілотних систем та робототехніки, де заробляють сучасні технології для забезпечення безпеки, моніторингу та підтримки операцій у кризових ситуаціях. Університет дбає про ветеранів війни, проводячи психологічні тренінги та активно набираючи ветеранів до лав студентів і працівників, залучаючи їхній досвід у навчальний процес та волонтерські ініціативи. Навчання та наука в університеті залишаються на службі країні навіть у найскладніші часи, готуючи професіоналів, здатних ефективно реагувати на загрози та забезпечувати безпеку населення. Пам'ятаємо, пишаємося, переможемо. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності активно підтримує Україну в боротьбі за свободу та незалежність, як на фронті, так і в тилу. Наші випускники щодня ліквідують наслідки російських обстрілів, виконують бойові дії та гуманітарні завдання, забезпечують безпеку населення та бережуть життя цивільних у лавах ЗСУ, Національної гвардії ДСНС та інших силових структур. Близько 300 наших випускників боронять державу зі зброєю у руках. На жаль, з початку повномасштабного війни понад 35 випускників університету загинули, віддавши своє життя за свободу та незалежність України. ЛДУ БЖД пишається своїми випускниками та шанує пам'ять про загиблих. В університеті відкривають іменні аудиторії, створюють меморіальні дошки, а подививши героїв щодня, ставлять за приклад курсантам та студентам, виховуючи у них патріотизм, мужність і відповідальність перед батьківщиною. Університет постійно підтримує родини загиблих, організовує волонтерські та благодійні ініціативи, патріотичні заходи та акції пам'яті ЛДУ БЖД. Це символ незламності, єдності та гордості за тих, хто захищає Україну.